Що ж, всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде остання серія новорічна в цьому році. Підійшов під кінець 2023 рік, вже на підносі до нас підходить 2024. І це означає, що в нас підсумки за весь нажитий 2023 рік. Хоч рік був і трошки і важким, і не важким. Так скажемо, як і війна далі триває, і все те горе та вся нечисть лізе на наші землі. Так, друзі, ну, ось дістав вже свої зошити. Можна вже будемо приступати до нашого цього всього діла, до цього всього нажитого добра. Ось там вже стоїть і ялиночка, і вже модельки теж всі повискладав. На цей рік у нас багато було теж модельок. Ну, але рекорд ми не побили, не дістали три модельки. Три модельки нема. Ну і рекорд не побитий, адже того року було 38, а цього року у нас за весь рік 35 моделок. Це теж непогано, але добре. Теж добре. Багато модельок. Давно вже не був в ефірі, так не було часу сильно знімати відео. Ні часу, ні і навчання, і то, і сьо, і не випускав відео. Ну, але вже з нового року, так як багато хотіли в моїх відео бачити. Ну і будуть вже йти огляди кожного тижня, так як і завжди. Ну що ж, друзі, давайте міняю ракурс камери і будемо переходити до цього всього добра. Так, ось вже я і поміняв ракурс камери. Ось мої зошити. Я маю блокнотик собі ось такий, там теж веду. Ось мої там колекції йдуть різні. Там вже йде, ось тут теж записані мої модельки. Зараз в моїй колекції нараховується 71 модель. Ось там ще вроді би щось приходило, вроді би не записав. Ну, не знаю. Так, ну і отут в моєму зошиті всі мої модельки. Так, відкриваємо 23 рік. Ось він. Ну і в цьому році йдемо в січень. На січень у нас було 4 моделі. Це був Іж 27156 від мого колеги. Ось така ось шикарна модель. Ось Іж. Далі був ще ГАЗ АА полуторка, ось ця теж шикарнезна моделька. Така ось теж полуторка гарна. УАЗик, ось цей 3171, військова, оця автівочка теж суперова. Ну і ці три модельки були від колеги, і ще був один такий запорожець. Собі я купляв його там на початку року. Ось такий ось теж був класний запорожець. <clears throat> За лютий. За лютий у нас було теж три модельки. Першою якою стала 4 лютого до мене прийшла трактор Т-54В, болгарець. Молдаван такий ось кльовий, крутий.
Далі 18 лютого Рено приїхало 1000 кг. Теж я ось собі такого замовляв від колеги, це був у мене він там. ВЛМ Ізета, теж від колеги. Ну і все. Далі березень. Березень був урожайний, аж цілих 9 модельок за березень. За 3 березня у мене була Феррарі. Була Феррарі Каліфорнія, Феррарі 360 Модена, BMW Z8, Люмус. Ось Люмус, оцей Плюмус. Opel Капітан і Чекер. Приїхав до мене Чекер вже 11 березня, теж від колеги. Ось цей Чекер. І з Чекером до мене ще разом приїхав Mercedes-Benz. Ось цей Mercedes-Benz. Синенький Біона. Ось цей Mercedes був теж від колеги. Так, це був у нас це як його, березень. Потім до нас прийшов ще 25 березня, до мене приїхав Іж 27, 2125 комбі. Ось цей оранжевий. І ВАЗ 2121 Нива. Це у нас теж були дві суперові, ідеальні, прекрасні моделі. Далі квітень. Квітень було три модельки. 1 квітня до мене зразу, так скажемо, це брехня всесвітня. Приїхав до мене SMZ S3D і SMZ S1L. Ось ці дві інвалідки. Так, ось ці дві інвалідки у нас приїхали тоді, 1 квітня. Далі 5 квітня до мене від колеги прийшла теж суперова моделька. Ось там Пегас, він під ялинку сховався. Зараз я його тут дістану, покажу. Ось такі ось, так скажемо, міні-фура. Ось така ось просто неймовірно класна модель. Дуже мені вона сильно подобається. Ну, ще огляд на неї не записував, десь треба пошукати інформацію. Ну і записати огляд на цього Пегаса. Далі у нас, так, це у нас був квітень, травень. Чотири модельки було за травень у мене. Це було 6 травня до мене приїхав трактор LTZ Т-38. Ось цей. Ще приїхав до мене 20 вже травня СШ-75 Таганрожець. Ось цей теж. І 14 травня до мене прийшов СХТЗ Наті. Ось він теж тут сховався. СХТЗ Наті. І це було від колеги СХТЗ Наті. Приїхав. І ще з ним разом приїхав Fiat 100. Ось там такий ось теж Фіатик італійський. Далі.
За червень. За червень одна моделька. Це було 17 червня. До мене приїхав ГАЗ М73 Українець. Ось цей автомобільчик. Липень. Липень в мене жодної модельки не було. Так що липень пропускаємо. Серпень. За серпень дві моделі. 20 серпня до мене приїхав Застава 750. Ось така ось. Теж маленька там приїхала. І разом з нею ще до мене приїхав тоді Іфа F9. Але Іфа до мене приїхала 21 вже числа. Бо Застава приїхала 20-го, а та 21-го. Через день. Ну і ось така ось Іфа. Теж непогана, крута моделька. Вересень. Теж був урожайний цього року. 6 модельок. Там просто день народження моє. 20 вересня зразу до мене приїхав ЗАЗ 1305 Таврія. Ось така ось крута кофемашина. Кавомашина. Потім АПА 7 разом з нею. Теж Москвич, дуже мені гарно він подобається. Один з моїх найулюбленіших модельок в моїй колекції. ГАЗ-69. Ось такий ось шикарний. ЖК, там житловий район був. Синій прибиральник. Ось, хотів зняти огляд на нього, але огляд то знявся, але він чомусь мені на YouTube, на жаль, не грузився. Я пробував, пробував і щось не загрузився мені цей огляд. <clears throat> Далі. ГАЗ М415. Там була посилка зміщена разом з колегою. Три модельки мені приїхали від родичів, від бабусі з дідусем. Я замовляв, вони мене попросили, щоб я замовив собі для модельки для них, від них день народження. Ну і від колеги приїхав такий ось ГАЗ М415 від нашого автопрому, від НАПу. Перша моделька від НАПу. Ось такий ось теж чудові машинка. Тут дуже гарний оцей ЗІС 101А Спорт. Мені він дуже сильно подобається. Такий ось ЗІС. Думаю, прикуплю на днях. Десь буде час, шукаю і прикуплю. Так, і ще приїхав там разом з газом, приїхав мені Семар 2345. Це реанімація ось новонароджених. Ось така ось автівка жовта, газелька. І БА-20. БА-20 у нас ось тут. Ось і ось теж БА-20. Крута машина. Потім вже жовтень. Жовтень три модельки, теж від колеги. Першого числа, ні, першого, це не від колеги. 1 жовтня мені приїхав, я собі замовляв оцього ЗІЛ 164 АПА 35 2. Дуже класна моделька. Теж так подивився, що в мене є Москвич АПА 7. Ну і думаю, чому би мені не заказати до нього, так скажемо, його напарника. ЗІЛ 164. Ну, така ось машинка. Давно теж в мене не було грузовичків. Ну і вирішив прикупити, щоб якась була різнобарв'я в моїй колекції.
Так, жовтень. Ага. АПА 35,2. Потім 8 жовтня до мене після мого дня ангела приїхав до мене теж від колеги посилочка. ГАЗ 2705. Це у нас був ГАЗ 2705, якщо не помиляюся, цей, але треба передивитися, бо я не пам'ятаю. Так. Газелька МЧС. Ось ця ось МЧС газелька до мене приїхала. Тоді від колеги 8 жовтня. І разом з нею до мене ще приїхала ГАЗ 2705. Ось така ось теж автівка. Ось це у нас теж була, по-моєму, якщо теж не помиляюся, банк. Ось така ось газелька. Ну і, по-моєму, це все, друзі. Так, дивимося далі. Так, грудень і листопад я мовчав. Ну і я вже підвів підсумки: 35 модельок за рік. І вже написав 2024 рік. Січень вже стоїть тут, так що можна вже починати збирати моделі. Ну, ось так от. <clears throat> Цей зошит вже закриваємо. Можна його вже відставити геть. Він нам вже не буде потрібен. Ну і можна підвести підсумки цього 2023 року. Ось так от. Ну, в зошиті, ну, в цьому блокнотику я собі написав 81 модель. Ось. ГАЗ 705 МЧС була остання. Це остання моделька була вже тут в мене в колекції. Ну і 81 модель в моїй колекції. Ну що ж, друзі, хочу сказати, що рік був урожайним. Рік був урожайним і доволі таки непоганим по зрівнянню з 2022. Адже 2022 був то таким роком не дуже добрим в плані новин і того всього. Ну, а з модельками в тому році було більше, звісно, на три модельки, але це не проблема. Рекорд майже побитий, але не перебитий. Майже побитий. Я старався, колеги мої старалися теж на мене, тратилися скільки грошей багато. Ну і відео будуть виходити теж. Вже будуть виходити час від часу, так як має бути з кожного тижня. По можливості, так як зараз канікули. Ну і в мене часу багато вільного є. Ну що ж, друзі, ось такі ось мої модельки. Так що давайте перейдемо до побажання і того всього діла.
Що ж, друзі, ну, підбиваємо підсумки цього року. Рік удався вдалим. Я, чесно кажучи, радий по своїх модельках за цей рік. Непогано, так скажемо, зібрав гарний урожай. Ну що ж, прийдемо до побажання. Що хочу побажати? Хочу вам побажати, друзі, всього вам доброго. В першу чергу миру, якнайскорішої перемоги, аби вже настав бажаний мир у нашій державі і було вже все добре. З Божою поміччю так і буде. Скоріше би вже була наша перемога. Надіємося, що вже в цьому році вже війна закінчиться і буде вже все добре, стане все на свої місця і будемо жити так, як раніше. Ну що ж, друзі, хочу в першу чергу вельми щиро, щиро подякувати своїм колегам, які теж на мене тратили багато своїх грошей, щоб в мене була така ось зараз колекція на столі з модельок. Ну і вельми-вельми щиро їм дякую. Хочу вам побажати миру, перемоги, здоров'я, щастя, благополуччя, ну і всього-всього, всього вам найкращого. Ось такий ось на мене вдався рік 2023. Так що ще за пару годин буде вже і 2024 рік. Ну, ще раз покажу вам мою колекцію. Ось така ось вдала моя колекція за цей рік. Суперова, чудова, просто ідеальна. Вибачайте, що вже відео не виходили давніше, це вже технічні проблеми і проблеми часу, скажімо. Так що, але відео будуть виходити вже в цьому новому році кожен раз, так як мало бути і записано, так як мало бути у мене по графіку. Ну що ж, друзі, вельми щиро дякую колегам, вельми щиро дякую вам всім, хто підтримував мене лайками, підписками, переглядами, переглядали мої відео, <clears throat> ставили лайки, підписувалися. Нас вже 124 людини, це вже теж не така багата сума. Ну що ж, дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного нового року вдалого, гарного дня, гарного вечору, гарного ранку. Ну і всього-всього вам найкращого, друзі. Зустрінемося ми вже в 2024 році з новими моделями, з новими відео і з нашою перемогою. Всім па-па, друзі! До нових зустрічей! Зустрінемося у 2024 році.